Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер 1 Товариства сприяння оборони України.
Так, виїжджаємо, потім спілкуємося. Да?
Volkswagen Tiguan 2018 року випуску. Дволітровий турбодизельний двигун з потужністю 150 кінських сил. Підтверджений пробіг 166 тисяч кілометрів. Вартість даного авто 22 тисячі 800 доларів. Давайте знайомитись ближче.
Автомобіль приїхав до нас із Європи, купувався там, там експлуатувався, приїхав сюди.
Угу.
Повністю підтверджений пробіг 166 тисяч кілометрів, сервісне обслуговування, автомобіль повністю цілий. Комплектація, скажімо так, як для нашого ринку, трохи незвичайна, тому що в Європі багато хто, коли купує собі автомобіль, він його собі набирає, цю комплектацію, що кому потрібно.
Угу.
Автомобіль експлуатувався в Італії, тепла країна, не потрібний, наприклад, обігрів сидінь. Тут немає обігріву сидінь.
Угу.
Але тут є клімат-контроль двозональний, тут є контроль полоси руху, активний круїз-контроль з дистроніком, датчики сліпих зон, кнопка запуску, безключовий доступ, ну, багато усіляких інших функцій, які були там потрібні людині, коли він його собі купував.
Угу. Угу.
Але там немає електроприводу сидінь, немає обігріву сидінь. Ну, чомусь так собі вирішили, що вони не потрібні.
Угу.
Але там є складання дзеркал, є підрульові ліпістки для перемикання передач. Ну, типа є ті функції, які коштують навіть дорожче, ніж там функція обігріву сидінь.
Угу. Ні, так а це логічно не включати там, наприклад, в цей пакет обігрів сидіння, якщо там постійно плюсова температура, ну тобто навіщо?
Тепло, да. Так, ну він просто не потрібен, да, навіщо за нього переплачувати, да.
Угу.
Автомобіль дуже це, там, скажімо, відомий двигун, він ставиться на весь модельний ряд групи ВАГ, да, там Volkswagen, Škoda, Audi, Seat. Дуже економічний, досить надійний і, скажімо, досить потужний. Витрати палива по місту це там 6,5-7 літрів.
Серйозно?
Так, якщо ми не порушуємо правила, а ми не порушуємо правила, да, дорожнього руху, то це до 7 літрів витрати по місту.
Ми не порушуємо.
І якщо ми їдемо по трасі також в межах чинного законодавства і не порушуємо правила дорожнього руху, то це десь там 5,5 до 6 літрів.
Він дуже економічний.
Дуже економічний. Це автомобіль передньоприводний. Якщо він був би повний привід, він би там витрачав, мабуть, там на літр півтора більше. Але от в передньопривідній версії от такі витрати. Я його гнав до Кривого Рогу з кордону.
Угу.
У мене там витрати щось там 6,1, 6,2 були.
Угу. Давай поговоримо про монітор, про кермо, що у нас тут є, чим він оснащений.
Кермо максимальне, можна управляти всім через кермо. І музику, і навігацію, і повністю бортовий комп'ютер з витратою палива, там, з запасом ходу, це все у нас тут.
Угу.
Вмикається, вимикається Дістронік, круїз-контроль на рулі. Також на рулі ми можемо перемикати передачі, ось ліпісточки, да, підрульовий.
Угу.
На моніторі у нас камера заднього огляду, навігація, доступна у нас Apple CarPlay та Android Auto.
Угу.
На жаль, провідний, ну, тому що це 18 рік, вже на більш нових версіях є безпровідний Apple CarPlay, це більш зручно.
Угу. Угу.
Але тут провідний, ну, класно, що він є. Це зручно, хто користується цими функціями, той знає, що коли ти вмикнув телефон і у тебе виведено на монітор все, що там у тебе на екрані телефону, ну, це зручно, ти не відволікаєшся.
Так, звичайно. Угу. Цікаво, що воно тут показує, що скільки часу пройшло з моменту заправки останньої, скільки проїхали.
Так, а ми можемо залишити цей монітор, можемо там змінити за тривалий період, можемо подивитися, або можемо там перемикнути, там, як налаштований клімат-контроль, або включити тут радіо.
Угу. Угу.
Ну, типа, ну, класна мультимедіа.
Угу. Про шумоізоляцію також хочу сказати, що вона дійсно тут просто чудова, ніяких сторонніх шумів немає, нічого в ній не дрібіжить. Сама по собі машина, ну вона зрозуміло, що, скажімо так, машини цього класу, мені здається, не можуть бути, знаєш, без недопрацювань, точніше, з недопрацюваннями, якимись там неякісними матеріалами. От по ній зрозуміло, що вона класно зроблена, вона міцна, знаєш.
Навіть враховуючи, що вона проїхала вже 160 тисяч кілометрів, і вона 18-го року, ми не відчуваємо, і вона з дизельним двигуном, який ми також, він там не, скажімо, не надокучає нам, да?
Угу. Ні, звичайно.
Тобто нема таких сторонніх звуків.
Ти мене, звичайно, дуже сильно вразив, коли назвав розхід палива.
Так, ось ми зараз проїхали небагато кілометрів, і він у нас так потихеньку опускається. От зараз у нас витрата 7,8.
Угу.
Ну, нам потрібно проїхати хоча б там 50-100 кілометрів, щоб показала більш точну витрату, да, щоб вона вирівнялась, бо машина перед цим працювала і на холостому ходу, і там невеликі дистанції руху, вони постійно трохи збільшують витрати палива.
Ну, да, що вона зрівняла. Угу.
Ну, точно тобі заявляю, що в 7 літрів Tiguan вкладається по місту.
Угу.
Це 100%.
І Tiguan – це ж велика машина, це, знаєш, це, ну, по-перше, велика машина, це комфортніше, як на мене, в місті пересуватись на...
Паркетнику?
Да, звичайно.
Так. Паркування легше, там десь заїхати, під'їхати, враховуючи стан дорожнього покриття, він не найкращий.
Угу.
І можливість виїхати десь там, може, до річки, десь якусь там лісосмугу.
Угу.
Ну, більш просто це зробити на автомобілі з більш високим кліренсом.
Мені здається, що седани або навіть там джипи не хочуть використовувати тільки ті люди, які люблять дуже сильно швидкість. От їм подобається розганятись, поганяти.
Ну, швидкість, да, динамічна їзда, да.
Да. Ну, тобто, все те їм подобається, чого в місті, в принципі, робити не потрібно.
Не можна.
<laughs> Не можна і не потрібно, але, ну, це знову ж таки їх вибір.
Ну да, є люди, які дуже небезпечно їздять, небезпечно використовують автомобілі. І, як правило, це не водії джипів і паркетників, да.
<laughs> Ні-ні-ні. Я думаю, навіть на Мазді вона з турбованим двигуном.
Ні, вона не з турбо, але вона є з турбованим двигуном, і вона досить потужна, але просто із-за свого класу вона не нав'язує таку, скажімо, їзду.
Ага. Угу.
А такий седанчик чи купешечка якась, вона ж проситься, щоб десь натиснути на педальку, да?
Угу. Слухай, давай, до речі, поговоримо про клас. От Tiguan, в якому він класі і яка його вартість? Це 18-й рік?
Це 18 рік, коштує 22 800 доларів.
Угу.
Це невеликий паркетник. Постійно змінюються градації. А можемо зупинити, да, зйомку? Так?
Да, звичайно.
Кажи вже, та вже все.
А уже я понял. Я думал, что ты не разговариваешь.
Не.
Я через полчаса приеду.
Да, не, не надо.
Я до деда того дозвонился, что
Хорошо, друг, хорошо. Постійно змінюються градації цих класів, там C, D, ці, я не знаю, хто там придумує ці правильні назви для цих паркетників і джипів.
Угу.
Але це невеликий паркетник класу там Mazda CX-5, Audi Q5, якщо ми візьмемо Шкода, це Шкода Кодіак, це все в одному класі ці автомобілі.
Машина класна, я не знаю, якби я обирала собі якийсь автомобіль саме для міста, то це 100% був би цей Tiguan.
Ну, це або такий же, да?
Або цей.
Або це. Ну, ми скажемо так, за ці гроші їздити на паркетнику дизельному, це, ну, нормально.
Угу.
Да. Сьогодні, скажімо так, ринок автомобільної України дуже сильно просів.
Угу.
Сьогодні ситуація в нашій країні досить важка і фінансова. Взагалі люди, ну, точно всі правильно рахують кошти.
Угу.
Автомобіль, це не можемо назвати його дешевим, ну, як взагалі за автомобіль, але в своєму класі, на свій рік випуску і на комплектацію, ну, це класна ціна.
Так, класна ціна. Слухай, ну йому скільки? 5 років?
Так.
Ну, 5 років він виглядає чудово, кузов чудовий. Я просто проходилась, ну, обдивилася його перед тим, як ми сідали, там немає ніяких ні сколів, нічого такого я не помітила, не побачила.
Та-да, збережене авто, реально збережене.
В Ну, всередині зараз ми сидимо, тут також нічого такого, ніяких пошкоджень не видно. Воно оснащено тим, що мені, наприклад, цікаво, те, що потрібно, мені подобається те, що якщо сліпі зони, от, наприклад, датчик сліпих зон, це дуже безпечно.
Да, це класно, це безпечно, да.
Іноді буває таке, що наскільки б ти відповідальним або уважним водієм не був, буває таке, що ну, автомобіль просто поруч їде, ти не бачиш його.
Хтось підкрався просто, да. Ні, є просто за фізикою там, або за тим, як працюють дзеркала автомобіля, є ці моменти, коли не видно, да, автомобіля.
Да, ну. Угу.
Ну, сліпі зони допомагають, да.
Да, тому це дуже круто, мені здається, це той, хто це придумав, він просто був генієм, йому треба було точно Нобелівську премію.
Ну, я тобі скажу, що і контроль полоси руху досить класна функція. Якщо ти десь трошки відволікся і перетинаєш цю полосу, воно тобі сигналізує, вібрує руль і не дає тобі там, скажімо, там, пересікати.
Угу.
Якщо ти вмикнув там указчик поворота, ти ну, без проблем переїжджаєш цю полосу, воно тобі ніяк тобі не відволікає.
Угу.
Ну, це також класно, якщо ти до цього звикаєш, воно все додає безпеки руху.
Але варто розуміти, що якими б функціями не був оснащений автомобіль, справжню безпеку за кермом забезпечує уважність, концентрація та дотримання правил дорожнього руху. Їдемо далі. Сьогодні поговоримо про правила зупинки та стоянки автомобілів і, звичайно, будемо це робити на конкретних прикладах. Покатаємось по нашому місту і побачимо, як криворіжці орієнтуються в даних правилах.
Ось ми бачимо, людина трошечки припаркувалася.
Але не аварійки.
Трошечки, ну, на аварійки, але це не означає, що можна просто взяти і відмінити правила дорожнього руху. Він трошечки зупинився таким чином, що нам треба тепер виїжджати на зустрічну смугу. І коли тут розмітка була в належному стані, там суцільна лінія розмітки, яка в свою чергу забороняє зупиняти транспортні засоби, тим паче паркуватися, якщо між цією суцільною лінією розміткою і транспортним засобом залишається менше 3 метрів. Тобто ми були вимушені порушити, да, умовно кажучи, цю розмітку, її перетинати не можна, але знову ж таки, оскільки цей автомобільчик припаркований, поламався, для нас це перешкода, ми виїжджаємо через цю суцільну лінію розмітки, об'їжджаючи цю перешкоду.
А як щодо того, що він стояв досить близько до пішохідного переходу?
Значить, по правилам дорожнього руху не ближче 10 метрів до пішохідного переходу і після пішохідного переходу. Значить, чим ближче він стоїть до пішохідного переходу, тим більше він, скажімо так, створює обмеженої оглядовості для водіїв і для пішоходиків. От ми, наприклад, під'їжджаємо до пішохідного переходу і ми бачимо, що пішоходів немає, ми можемо проїжджати. Але якщо стоїть автомобільчик, і через оцей автомобільчик ми фізично не маємо змоги побачити Чи є там хтось, чи нема, це для нас вже може бути, скажімо так, досить небезпечною ситуацією.
А як он щодо того автомобілю? Бачите, він стоїть прямо навпроти магазинів і біля зупинки. Чи можна там зупиняти автомобіль?
Скажімо так, він ще стоїть не тільки біля зупинки, він ще стоїть ближче 10 метрів до виїзду з прилеглої території, чого робити також не можна. Що стосується зупинок, якщо у нас є зупинка громадського транспорту,
Ось, наприклад, зараз можемо поговорити прямо на прикладі, тому що ось зупинка транспортного для транспортних засобів, маршрутного таксі, і ось стоять автомобілі.
ну, ця зупиночка, вона трошечки йде далі. І так, значить,
Ось це так можна паркувати?
тут є певний момент. Значить, зупинка громадського транспорту, ось вона у нас де. І вони начебто якби стоять до цієї зупинки, але знову ж таки досить близько до пішохідного переходу. Значить, в чому у нас є велика проблема? У нас далеко не всі зупинки позначені знаками відповідними. І якщо знаку немає, то і згідно правил дорожнього руху регламентувати це як зупинка громадського транспорту, ну, досить проблематично. В правилах сказано, що не ближче 30 метрів до зупинки і не ближче 30 метрів після зупинки громадського транспорту. Але знову ж таки зупинки, що позначена відповідним дорожнім знаком. Тому що іноді бувають ситуації, що ця зупинка колись вона існувала, зараз вона вже не існує. І сказати, що це зупинка або не зупинка, ну, досить, скажімо так, важко. Коли є відповідний знак, так, без проблем, значить, в такому випадку треба в обов'язковому порядку виконати цю вимогу не ближче 30 метрів. Ось у нас, наприклад, так, є заїзний карман, незрозуміло, чи для парковки, чи колись це була зупинка і так далі, тому подібне. Тому це такий досить важливий фактор. Ось у нас знову ж таки пішохідний перехід. Ось ці машини досить далеченько, більше 10 метрів, і ми бачимо, що справа у нас видимість нормальна, ліворуч у нас підходить пішоходик, ми його пропускаємо і безпосередньо після його проходження продовжуємо наш безпечний рух. Що стосується паркування на тротуарах, значить, в деяких випадках правилами дорожнього руху регламентується спосіб постановки на стоянку з використанням частково або повністю з використанням тротуарчику. Але відповідно до цього повинні бути відповідні знаки з відповідними табличками. Значить, трошки далі ми будемо бачити таку ситуацію. Ми якраз виконаємо таке паркування, ну, не зовсім на тротуарі, але тим не менш табличка, яка нам, скажімо так, вимушена Ставити певним чином на паркування. Ось, наприклад, попереду у нас зупинка громадського транспорту. І ось білий автомобільчик стоїть, наче якби ближче 30 метрів. Але ми не бачимо жодного знаку, що це зупинка громадського транспорту. Відповідно, ось інша машина стоїть знову ж таки ближче 30 метрів від цього заїзного карманчику, і її притягнути до відповідальності фізично ми не можемо, і поліцейський не зможе, тому що немає знаку, що це зупинка громадського транспорту.
А ось тут?
Ось тут у нас автомобільчики. Якщо вони стоять ближче 10 метрів до пішохідного переходу або до перехрестя, це буде порушення. Тут більше, ніж 10 метрів, тому вони стоять, в принципі, правильно. Тепер дивимося далі. У нас є знак місце стоянки. І ми бачимо, що там намальований автомобільчик, який показано, що стоїть до бордюрчика, до тротуарчика передньої частини. І ми бачимо, що ось ці автомобільчики, які стоять у нас якраз таки передньою частиною, вони стоять саме таким чином, як це потрібно. У нас є відповідна розмітка, у нас є відповідні парковочні місця, ми так само під'їжджаємо під кутом, без проблем. Все, ми зупинилися, виконали зупинку, ми стоїмо так, як вказано безпосередньо на цій табличці. Знову ж таки, якщо б ми поставили автомобільчик, або ось ці автомобільчики, які стоять поруч з нами, поставили не таким чином, да, передньою частиною до тротуарчика, до бордюрчика, кому як зручно, а поставили паралельно, як ми через дорогу тільки що бачили, ось тут вже до нас були питання, тому що є спосіб постановки на стоянку, і він обов'язковий. Якщо такої таблички нема, і, в принципі, дозволяється поставити отак от під кутом, ну, ми не будемо заважати нікому, наш транспортний засіб не випирає, да, він не досить там довгий, не вантажний автомобіль, не лімузин, нікому він не буде створювати перешкоди в смузі, то це дозволяється. Але, знову ж таки, у нас в даному випадку є чітке регламентування способу постановки на стоянку, тому ми повинні його обов'язково виконувати.
В наступному випуску «АвтоLIFE» ми продовжимо розбір правил зупинки та стоянки автомобілю, а також покатаємось на машині зі спортивними формами та потужним характером. «АвтоLIFE» – вивчайте автомобільний світ разом з нами. Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми «Криворізька автомобільна школа номер 1» Товариства сприяння оборони України.